Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Блог. І в сьогоднішньому випуску я прибув до Німеччини, до регіону під назвою Баварія і його столиці міста Мюнхен. І в сьогоднішньому випуску я покажу вам усі найкрасивіші місця, які можна відвідати у цьому місті за 2 дні. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go Мюнхен! І розпочнемо своє знайомство з містом Мюнхеном і з його візитівки штаб-квартири компанії BMW. BMW – одна з найвідоміших компаній автовиробників у світі, саме німецьких, і штаб-квартира його знаходиться в Баварії у місті Мюнхені. Позаду мене знаходиться ось ця будівля, яка називається BMW Welt, світ BMW. Туди вхід абсолютно безкоштовний для усіх бажаючих, і там можна подивитись на сучасні моделі BMW, а також на концепти. Перейшовши через дорогу по ось такому модерному, сучасному, красивому мостику, ми зможемо потрапити у історичну епоху компанії BMW, а саме у музей BMW. Це було мрією всього мого життя ще з дитинства, я полюбляв автомобілі, і я хочу потрапити у 4 автомобільних музеї. Це музей компанії BMW, музей компанії Mercedes, музей компанії Porsche та музей компанії Audi. Музей компанії Porsche та Mercedes знаходиться у Штутгарті, музей компанії Audi знаходиться в Інгольштадті, а музей BMW знаходиться ось позаду мене у Мюнхені у цій будівлі. Працює вона з вівторка до неділі щодня з 10 до 6, останній вхід у 5:30. Сьогодні в нас неділя, а завтра понеділок, тож якщо я сьогодні сюди не потраплю, то завтра тут уже буде зачинено. Тому першим ділом ми підемо у музей компанії BMW, тоді перейдемо через дорогу, підемо у BMW Welt, подивимося на сучасність компанії BMW і поруч маємо Олімпійський парк, де знаходиться найвища будівля у Мюнхені, Олімпійська телевежа висотою 190 метрів, звідки там відкриється красивезна панорама на усе місто. Отож, ходімо знайомитись з компанією BMW.
Отже, квиточок коштував 10 євро, ось так він виглядає. Цілий скидочний знижковий 7 євро. І розпочинається виставка по колу, ось такою спіраллю йде. Красива сучасна будівля. І BMW спершу, це був не автовиробник, а спершу вони робили мотоцикли. Тож і почнемо ми дивитися на їхні мотоцикли спершу. В мотоциклах я не дуже сильно розбираюсь, якщо чесно вам сказати. Тож просто робимо їх такий невеличкий огляд. Як дійдемо до авто, там, можливо, почитаємо більш детальну інформацію. Ось поліцейські мотоцикли тут маємо. Так. Далі, що у нас тут? Мотогонка в Парижі, 1971 рік. Ось такі маленькі мотоцикли гоночні. Це ось класика. 1947 рік. Оце один з перших мотоциклів БМВшних. Прибори ось тут, спідометри, розвиток 1930-х років до 2003-го. Далі маємо ось такі типу рікші мото. Моторолер, 2000 рік, Louis Vuitton мопед. Це ось щось електричне вже, певно. Так. Далі маємо мотобаки. Ось такі BMW. Різнокольорові шоломи. Так, тут у нас що? Якийсь спортивний мотик. Людей досить багато. Так, що у нас тут? Тут ще якісь картинки є навіть. Не торкатися, це якийсь унікальний експонат. Так. Це ось старовинний мотоцикл. Відео навіть є. Можна подивитися. Так, а тут сидіння. Так, мотоцикли ми пройшли. Що там далі маємо?
Далі, далі, далі. Тут ось у нас історія розповідається, хто хоче, може почитати. По роках воно йде від старішого до новішого. Так. Далі маємо ще продовження мотоциклетної теми. Так. Спортивний дух, Spirit. Ось така тачка. Двомісна. Так. А тут у нас BMW R5, 1936 рік. Мотоцикл довоєнний ще. Так. BMW R20, 75 рік. Так. Тут М. Заряджений мотоцикл. Так. Що у нас тут? Тут у нас вже більш сучасні моделі. Унікальні експонати. Вікторія. Ось такий блакитний 1921. Це, походу, оригінал, початкова модель. 1934. Так. 1992. Ось вони тут усі перемішані. Ось такий вишневий, красивезний. Мій улюблений колір. В гарному стані. Так, BMW Olympia, 1972 рік. І це вже щось сучасне спортивне. Це у нас ось такий мотокрос. Так. І там далі ще маємо мотоцикли. Десь би вже зараз мали бути машини. Вже ми дійшли до верху, певно. Це в іншій частині будівлі. Текс. Тут маємо BMW S1000R. Так. Це у нас 1973 рік, R90S. 1931, такий маленький мотик. Відреставрований. G310R. 1935 рік. Так. 69-й. R9T5. Так, а що у нас тут зверху?
Дійшли аж під стелю. Таким чином ми. Так. BMW K1, ВК 1600 GT. Максимальна швидкість написана. 186, ось, наприклад, в 80-му році їхав мотоцикл. На цих навіть можна посидіти, на деяких написано не торкатися, на деяких можна і посидіти. Так, ходімо шукати машини тепер. Ну, а тепер переходимо до найцікавішої частини музею. Це автомобільна його частина. І тут у нас вже все мало йти в хронологічному порядку. Це у нас перші кроки в автомобілебудуванні компанії BMW. Ось така червона машинка. І що це у нас за тачка? Якісь тут дрібні дуже букви. 1929 рік. Ось перша фабрика, як вони збирали ці машини. В дуже гарному стані. Навіть склоочисник тут є. Так. І ось тут у нас пишеться. 1890 рік, це дебютний автомобіль був їхній. Ось тут розписано все. Так, називається Bayerische Motorenwerke. Це баварські автомобілі. Розшифровується BMW. Так, тут ще якийсь мотоцикл один завалявся. Далі маємо ще тут авіаційний двигун від літака. Так. Далі. Що тут іще цікавенького маємо? Я не знаю, що це таке. Так. Переходимо. Далі знову мотоцикли маємо. Тур має йти у цей бік, значить йдемо правильно. Можна навіть вниз поглянути. Значить, там у нас мотики за склом. Різні спортивні. Такс. Там у нас мотики з коляскою. Найвідоміші BMW, там ще така є моторікша. Це ось класна тачка. 1943 рік, воєнна. В багатьох фільмах знімався цей мотоцикл. Легендарний просто. Так, двохмісні, поліцейські мотоцикли. Так. Далі маємо. Що? 1938 рік. Так. Об'єм двигуна, розписані технічні характеристики. А ми маємо кузов авто, 2005 рік. Ось як виглядає автомобільний каркас.
Такс. Це BMW M6, наприклад. А то у нас що? BMW i3 зверху. Так. Там ще якась підвіска є у нас. Далі маємо. Що це за тачка, такої ніколи не бачив. Довжелезна. Двохмісна спортивна машина. Принц фон Байерн. BMW 328, 1939 рік. Далі маємо тут гоночні автомобілі Формули 1 від компанії BMW. Ось такі боліди. І на стіні також. Ніколи так близько не бачив таких тачок. Так. Далі. Ось двигуни. 2005 рік. BMW Power. Різні. Третє покоління, третя серія. Ще третій рік. І ще перший рік. 99-й. 76-й. Так, якось ми пішли навпаки. На ці двигуни. Треба було з іншого боку заходити. Від старих до нових. Не від нових до старих. Це ми десь повернули не в той бік. Так. 44-й, дивіться, які вони були величезні. BMW 003. Так, і ось така турбінка. І ось дійшли аж до найстарішого. 1926 рік. Йдемо далі дивитись на класичні моделі BMW 70-х років 3, 5, 6 і 7 серії. Так. Тут далі у нас стає все цікавіше. 66 рік, BMW 1600. Ніколи таких не бачив. Навіть номерні знаки присутні в ідеальному стані автівки. 323, отакі я вже бачив. Такі навіть, я думаю, якщо захотіти, можна знайти у продажі. 71 рік. Потім маємо кабріолет 325i, 86 рік.
Теж легендарна тачка, 89-й рік, універсал. Досить популярна модель кузова у Європі. Далі 328, 96 рік, майже мій рік народження, 90-х, яких було повно на дорогах. Далі маємо 2000 рік, 316, таких я дуже багато не бачив. Ось 99-й рік, такі можна і зараз придбати без проблем. І 2006 це вже прям нова машина, як на мою думку, хоча люди кажуть, це вже БУ. Як на мене, ця тачка ще буде їздити роки та й роки. Тепер ми переходимо до теми, яка на сьогодні найбільш актуальна, це електромобілі. Ось це перший електромобіль компанії BMW, BMW 1602 1972 року. Ось так він виглядав. Так, а зверху вже маємо сучасний автомобіль в розборі BMW i3. Ось як виглядають зарядки стандартні для електромобілів. BMW iX, таких я навіть не бачив ще на дорогах. Так, електричний мотоцикл, теж сучасна штука. Так, що там далі у нас? А далі у нас звичайні тачки. А тепер йдемо по класиці. Так, значить, тут у нас така зелененька тачка, яка називається BMW 315, 1934 рік. Всередину можна заглянути в салон, подивитися, які були прилади. 150 км навіть їхав. Досить таки зручна кабріолет. Так, далі маємо BMW 335. Такий зелений шкіряний салончик. 1940 рік. Так, а тут уже маємо що у нас спідометрі 160. Такі тут крутілочки всі аналогові. Тут уже четверо могли їхати, ну ззаду я не сказав би, що багато місця для ніг. Так. Далі маємо BMW 328. Навіть можна побачити, скільки там пробіг. А пробігу там 70 тисяч начебто. Так, далі маємо. Навіть номера є. Я не знаю, що це. Це, певно, машина для фоток. Якась святкова. Красива теж. Ух ти, таких я навіть не бачу на японські машини, похоже на Нісани. Що це за тачка без дверей? Спортивна.
Не бачу я тут підпису. Ось ще один кабріолетик з відкидними фарами, яке було популярним в 70-ті роки. Так, там маємо ще такий суперкар красивезний, яких ніколи не бачив. Ось один з перших кабріолетів довгим таким капотом. Кремовий салончик. Краса. Так, що там далі? Далі у нас кафешка. І, походу, напевне, все ми обійшли. Сувенірчики. А, там з іншого боку щось є. Зараз перейдемо туди і будемо дивитися. Значить, що у нас тут? Тут у нас BMW 2002 Ti, 668 рік. Аж 6 фар одразу має. Так, а далі ось така інвалідка. Бляшанка. Теж BMW IZ, це в якомусь радянському фільмі. Вона була, точно не пам'ятаю в якому. Але теж унікальна тачка. Зараз її копіюють на сучасний лад, на електромобілі, наскільки я знаю, наприклад, Citroen Ami. Так, а далі будуть більш дорогі тачки. Далі нас чекають спортивні автомобілі М-серії. Один з перших таких представників 1978 року це BMW M1. Зацініть цю потужність і міць під капотом. Шини Goodyear, Shell. Так, далі BMW Roadster, 1999 рік, кабріолет. Потім це у нас M3 GTS, 11, M5, M535. Хто не знає, то M це модифікація звичайних BMW, лише трохи швидші, заряджені, прокачені і покращені. Далі маємо ось різні капоти тут, потім різні дзеркала всіх кольорів. Далі маємо мої улюблені модельки маленькі М-серії. Так, а ці придбати не можна. Я думаю, що в сувенірному магазинчику можна буде придбати модельку собі якусь.
Так, рухаємось далі. Далі маємо спортивні боліди, які, наприклад, брали участь у гонках Red Bull. Ось такі занижені. GT Gran Turismo, ось таке велике антикрило, спойлер. Далі ось така оранжева тачка. Реклама Dunlop Bavarian Motor Works. Так, і далі треба обходити цю стіночку на інший бік. А та машина з двох сторін в стіну вмонтована. Ну, а тепер оглянемо безкоштовну виставку BMW Welt або ж Світ BMW. Тут квиточки купувати жодні не треба, працює щодня вона до 6, як я вже зазначав, і тут можна побачити сучасний модельний ряд і концептуальне бачення розвитку компанії на майбутнє. BMW X4 M-серії. Далі ми маємо BMW X6 M-серії. Відразу з козирів заходять компанія BMW. Далі маємо BMW i7 M-серії, електричне. Потім маємо BMW i5, переходимо повністю на електродвигуни, я так бачу. iX2 крутиться, вертиться тут. i4. Так, а там якийсь джипик, можливо, це X7. M-серія теж. Це iX3. Меншенький варіант. Маємо зарядки електромобілів. Тут ось можна всередину зазирнути, з чого воно все зроблено. Вон як електроніка виглядає. iX BMW. Далі, як виглядає двигун. BMW 2. Що за 2? Я такого навіть не бачив. Друга серія. Це якесь знущання над BMW. Реально дуже маленька машина. О, решітка радіатора новенька, агресивна, як акуляча морда. Так, далі кріплення для електровелосипедів. Третя серія. Так, BMW Z4 новенька, легендарна. Родстер, кабріолет. Ось так виглядає. Далі маємо тут що? Це ось спереду так троєчка виглядає. Далі маємо гідрогенове авто. На пальному, але на гідрогені. Гідроген — це водень. Водневе авто. iX5.
Далі, тут у нас ще також є Міні, бо Міні входить до концерну BMW. Big Love, велика любов. Навіть якісь автомати є, не знаю, чи платні, чи безкоштовні аркади. Так, Mini GCW. Cooper Works. Так. Далі маємо тут Mini Cooper SE. Та виставка ніби як автосалон для любителів концерну BMW. Mini Aceman, таких я ще не бачив на дорогах загального користування. Countryman — це типу міні-джипік, міні-кабріо, кабріолет. Так, тут у нас що? Міні-Countryman в іншому кольорі. Так, рухаємось далі. Далі маємо оранжевого такого кольору, але не дуже яскравого. BMW iX7. Це вже більшенька тачка. BMW i4 M50. Синій колір, такий з переливом на фіолетовий. Дуже потужний. Так, а там маємо Rolls-Royce. Я ж казав, що Rolls-Royce це теж концерн BMW. Такс. Що у нас тут? Rolls-Royce Spectre. Це що, як прямо в Джеймсі Бонді? Це тачка, я розумію. Від такої ніхто не відмовився. Хоча тут лише двоє дверей. Мені здається, що машини, які мають лише двоє дверей, вони повноцінні машини. Більш незручні. Ось Фантом, це інша справа. Це вже тачка, всім тачкам тачка. Технічні характеристики. Дуже потужна. Колір класний, бронзовий. Так. Далі тут якийсь Cooper's Garden, там, певна кафешка. Людей тут досить багато. У вечірню пору доби, у вихідний день. Так. Що тут іще цікавенького можемо побачити? Далі з XM. Потім тут ще є BMW M2. І остання машина.
Якраз не підписано. Це теж М-ка. Якась М3 або М5, скоріше за все. Ось така виставка. Безкоштовна і невеличка, але поруч з музеєм раджу всім зазирнути сюди. Заскочив повечеряти в один з найкрутіших, найвідоміших і найбільших пивних ресторанів Баварії, а також один з найкрутіших пивних ресторанів у всьому світі під назвою Хофбройхаус. Тут ось така царить і панує атмосфера, більше тисячі місць. І ми собі взяли по два бокальчика пива їхнього місцевого Хофброй, яке називається, а також замовили собі перекус. Це ось така пивна тарілка, коштує 20 євро, пиво коштує 5 євро півлітри. Тут кілька видів у нас ковбаси і різні місцеві спеціаліти. Смачного нам і смачного вам, якщо ви їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск.